У кіноконцертній залі Чернівці лунає українська музика сімдесятих-вісімдесятих років. Майстри представляють унікальні крафтові вироби, а відвідувачі із захопленням фотографуються та долучаються до майстер-класів. Тут людно і гамірно. На два дні чернівчани поринули в атмосферу української автентики, народного мистецтва, традиційних ремесел і самобутньої культури.
Наприклад, такі заходи, як сьогоднішні, вони мене також дуже надихають, бо я завжди собі беру якусь не те, що ідею, яку я буду втілювати, але мене дуже сильно надихають люди. Я вчора ледь, ледь не розплакалася біля двох брендів тут.
У перший день Людня відбувся поетично-театральний перформанс «Багато війни, багато любові» Тетяни Власової та Ахтема Сейтаблаєва.
Сміялись. Сьогодні вже не знаю.
Вони знову зустрічаються десь під вечір. Як правило, у вівторок, щоразу в новій кав'ярні. Цілуються в щоку, гладять по черзі плечі, радіють, що дружба між ними все не зів'яне.
Хочеться бути, якщо не своїм, то нашим. Не забувати, що вчора ходив інакшим. Хочеться бути кращим і знову кращим. Час витікає і знову тече, а нам ще стільки творити те, що колись не вийшло. Все тимчасове колись проросте у вічне. Скільки співати пісень і складати віршів, все це для того, щоб ти не питав. Навіщо?
На Людень також приїхала письменниця з Литви Леся Мудрак і виступила з перформансом «Вертайся у власну тінь» в її паперову суть. На завершення ярмарку відбувся концерт співаної поезії музикантки Кобзарки. А згодом на усіх платформах Сі чотири ексклюзивні інтерв'ю із гостями Людня. Не пропустіть!
Спогляда на сонечко, тужить вона, тужить, чи побачить, чи відчує.
Частина коштів з продажу усіх товарів і квитків перераховуватимуть у благодійний фонд «Українотворці». На них мають закупити обладнання для радіоелектронної боротьби. Альвіна Абрамчук, Любов Копоть, Микола Ганутін, Олександра Окіпняк. Новини Сі чотири.